Ой, в нас сьогодні вітер воно піднявся. Було ж, я вам показувала, жара тридцять два градуси зранку. В десять ранку була жара. Зараз воно Коля приїхав вже, маму привіз. Що?
Чого ж ти їх не остудила?
Ну, я не знаю.
Гарячу чи холодну воду, ти що?
Ну, я так витягла, щоб вони гаряченькі були, да.
Гарячі, да? А.
Думаю, поки суть то діла, та й цей.
А.
Так, зробила салатик, зробила майонез з чесником і з укропчиком. Зробила просто майонез. Це яйця. Думаю, всмятку. Должны були всмятку получиться.
Да, м'якенькі, м'якенькі.
Дуже.
Смятку, смятку, смятку.
Слава, ти що, роздавила?
Смятку, смятку.
Все, хлібчик. Сідаємо їсти, молоденька картопелька.
Воно так припекло, що
Ну, пробачте, пробачте, я не хотіла.
це треба холодну воду ж кидати.
Ну, я не знаю, я думала, щоб вони гаряченькі були. Думаю, поки картоплю поїмо, та щоб цей, щоб були гарячі яйця. А воно, воно, бач як.
Угу, угу.
<clears throat> Все, всім приємного, хто із нами.
Так, смачного.
Ось, все, смачного. Так, ну що, начебто і проморосив дощик, але потім вийшло сонечко. Ось я вже вивішила стірку, вже й нову поставила. Як кажуть, робота кипить, работать не лінь. Лінуватися нема часу. Ось там киця щось робить сапки мені, підтачує, підроблює, ходив, підріз, чи підв'язував помидорики, томатики. Мама побігла вже на перчик, а я вже тут всіх накормила і вже он почала займатися джемом. Перебила його блендером. Ось, і он, бачите, стікає потроху. Ось так от. Треба його брати половничком. Раз, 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 і воно швидко все пройде. Тут в мене це вже блендером перебила, дивіться, яке густе, класне. Це вже я не буду через сіто перепускати. Це я хочу, щоб воно таке з кусочком було. Бо тут багато е, кісточок, це ці... М- хто це? Агрус, да? Але ж це у цей маленький чорний. Тому я його просто переварю і закатаю. Цей мені треба, щоб ще декілька разів то підігрівати, остивати, підігрівати, остивати. І воно ще одна каструлька така ж сама. Тут у мене вже куча, як бачите, баночок. Баночок на цей. Сахар, цукор дорожчає. Це копець. Сьогодні вже киця поїхав, у мене вже закінчається цукор. І я кажу, поїдь ось до нас тут купи. До одних пішов там двадцять дев'ять гривень, а зайшов до Алли в магазин, вона каже, вже тридцять п'ять гривень. Це в зв'язку з тим, що буде подорожчання на цей же ж, на світло, на, коротше, на бензин, на дизель, і подорожчала вже і ця. І цукор. Але ще подорожчав на бензин нема, а вже на цукор є. Так що треба срочно завтра їхати закупати цукор. А, тут ще в мене, оце ж то, що я питалась дольками зробити. Ну, абрикос дуже-дуже м'який. І воно буде не дольками, ну так, буде кусочками, будемо казати так. Теж треба проварювати, отставлять, проварювати, отставлять. Ну, в общем, таке.
А тут варення, варення.
Да, дівчатка, бачите, як я роблю? Зараз я вам покажу. Бо кажу Колі, покажи, як я роблю. Поки взяв камеру, поки це я вже все доробила. Зараз я вам більш детальніше покажу. Оце у нас шкуриночки всі залишились. Я що, перебила блендером. Ось, потім... Ой, поки воно... Щас. Вибачаюсь, громко. Поки воно чистеньке, то воно і так ліється. Як воно вже шкуриночками забивається, то дивіться, що я роблю. Оп. Це дуже швидко і дуже класно. І так з помідорами те ж саме. Тільки одні косточки залишаються, да?
Да, шкурочки і косточки.
Ну, я теж блендером перебиваю, якщо на пасту.
Да.
Потім отак виливаю, і тільки шмак, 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 і дивіться. О, знизу показую.
Угу.
Воно воно. Раз, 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 раз. І все. І одна шкуриночки залишаються. І то небагато. Потім це все збираємо ось так, викидуємо і бистренько ще. І буде класний джем у нас. Буде шикардосний джем. Ой. Усім привіт уже ближче. Буду питатися записати отак відео, але ж, соответственно, внешний вид у мене так собі. Ой, виклала сьогодні відео. Ну, це ви подивитесь буквально, може, через пару днів. Там, де я кусочок записала російською мовою. Руською, руською. І тут почалось балакати те, що вам удобно. І як е, мама вам заложила оцю русь, російську чи руську мову, так і треба балакати, прославляти свій рід. Причому тут рід до мови? <coughs> Цей коментар мене більш всього за, зацікавив. Рід при чому тут до мови? В нас е, в селі е, всі балакають суржиком, там, де звідки мама, всі балакають суржиком, і більш там іде українська мова, чим е, руська. Це так, як ми жили вже в місті, е, в Кропивницькому, то е, зазвичай, е, як нас е, Союз, Совєтський Союз учив, що ті, хто балакає українську мову, селюки якісь. Блін, не намазалась. А, блін, я жовтою штукою своєю намазалась. Так я вам і не показала, як я роблю цю бовтушку. Ось.
Отступила знов. Що е, у нас так було, знаєте, от тільки селюки балакають українською. І отож люди питались, а це ж було все нав'язано. Ви ж розумієте, що це все було нав'язано. І, і е, якщо бабуля в мене е, балакала українською, дідуля там в мене, ну я ж кажу, що то воно таке суржик, то не, не чисто українська, але суржик був. Ось. І те, що мама моя русскою балакає, ну, понятне діло, бо е, як нам е, Союз е, совєтський нав'язував, да? Що все должно бути ось так. Е, всі фільми, е, всі новогодні програми, все, що тільки можна, все було е, російською. Що не так? Так. В школах поубирали всі ці українську мову, ну там е, в, в неділю, скільки в нас було? Одна, по-моєму, українська і одна українська література. Ну це, ну, це ж понятна справа, що це все з нас, ви, як сказати, стирали з нас все це. І я не то, я непогано відношусь до людей, які балакають російською. Причому тут це? Що ви починаєте оце на пустому місці шукати якісь, якісь там собі завіхрення? Я нормально спілкуюсь як російською, так і українською, але я для себе так вирішила, мені так хочеться, мені це подобається, мені подобається правильно і класно вимовляти слова. Я дуже багато роблю помилок, це дуже багато. Ось до мене мама приїхала, вона сиділа, поки я демонтовувала відео, вона сиділа, вона мені така, так, ага, оце слово неправильно, оце слово неправильно, оце. Ми всі знаємо українську мову. Але так, як ми жили е, е, в такому середовищі, де е, нам нав'язували постійно, що треба балакати руською, понимаєте, ми е, свою мову трошки загубили. Ось, моя мама спокійно може балакати теж українською мовою, і вона знає, як правильно будуть ці слова. Бо я ж кажу, поки я сижу, я от як з вами балакаю на камеру, да, я багато слов неправильно вимовляю. Але коли сідаю монтувати відео, я кажу, о, ось тут я неправильно сказала, о, ось тут я неправильно. І так же мама каже, так, ось отут. Каже, ти якщо вже почала, то ти контролюй себе. Як я записую відео, то знаєте, як воно під цим, ну як? А, ну ти ж хочеш свої емоції розказати і все, а не контролюватися кожну хвилинку, да? Тому ти балакаєш, як балакаєш, а коли вже потім, ой-ой-ой, не кипи мені так сильно, а потім вже починаєш розуміти, ага, те слово неправильно, те, але ж це все практика. А як мені навчитися, якщо я не буду практикуватись? Ось я і практикуюсь. Я, е, з, мені <laughs> теж ще одна там дама написала, ой, що ви себе е, типа, змушуєте балакати, типа, разговаривать на українському, если вы дома все, все время говорите по-русски.
Нічого подобного. Ми з Колею багато спілкуємося українською мовою. Це я можу перейти, да, є, в мене таке є, бо я все життя балакала руською. Все життя. Коля, він такий більш суржик. Всі знають ще з наших, ну, звичайних відео і раніше на старому каналі, всі знають, що у нього такий трохи суржик є. Ось. А я так, так от, ну, ну, трошки, може, десь там вставляла українські слова і все. Бо так привикла. Ну, ну що я зроблю? Ось. А зараз я переходжу. Ну, я думаю, що в мене виходить. Ну, я так, я так вважаю. Я так вважаю, що в мене виходить. І дай Боже, що через декілька років я буду... Ого-го! Ось, я і так горжусь тим, що е, в мене вже класно виходить, бо по, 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 поначалу, спочатку, е, то я, звісно, там, звичайно, не, звісно, звичайно. Ось є такі словечки, які не можу з себе іскорінити. Я знаю, що це неправильно, і воно у мене все одно, все одно вилазить, понімаєте? Розумієте? Ось, понімаєте? Що це за слово понімаєте? Що це за фігня собача? Я знаю, що розумієте, але мій язик е- <laughs> торопиться і е- каже це слово. Розумієте? Ось. Ну нічого, нічого, все вийде, все в- і це моє желання, це моє, моє, понімаєте? Я х- розумієте, я хочу, хочу навчитись. А для того, щоб навчитись, треба практика. Да, мама не напрягається, вона як балакає, так і балакає. В неї слово українське, слово руське. Але я ж кажу, коли вона себе починає контролювати, і десь вона йде в організацію, вона роз- розговорює чистою українською. Я не можу, я, бачите, я така балаболка, я не можу себе е, контролювати і не можу, мабуть, е, ну як, у мене спочатку язик, потім мислі. Ось. Тому десь, звісно, є такі грубі е, помилки, що я, е, ну, так балакаю. Але, але це все згодом навчусь. Так, тут я тебе виключаю. Ага. А там, а там ще, а хай буде. Це ж все переварюю, ну, понятно, да, воно, воно у мене тут. Ого, красотень. Все, <clears throat> стою, чекаю, поки воно там почне булькати, щоб його виключити, щоб його проварити. Тому не видумуйте нічого. Я нічого не маю проти людей, які спілкуються російською. І не треба писати, що вам запрещають. Це взагалі бред собачий. Ніхто нам нічого не запрещає. У нас е, пів міста балакає руською, пів, пів міста балакає Українською. І багато переселенців, які е, балакають чисто такою, знаєте, даже такою е, руською-руською, прямо аж там з геканням і з вот этим всім. І нічого, я з ними спілкуюсь, бо я багато з ким і міняю всі консервацію, і ми м, спілкуємось так, і по телефону ми ж балакаємо. Я, якщо людина е, чисто по-руськи з- е, зі мною балакає, я теж переходжу, щоб, е, ну як, знаєте, щоб людям було комфортно, бо, в принципі, е, я як, е, знаєте, як продавець, я, якщо ж консервація міняюсь, да, я виступаю як продавець, бо мені треба консервацію поміняти на якусь там крупу, чи, допустим, коли продаю полуничку і все остальне. Якщо людина к ме- е, до мене звертається українською, я з нею балакаю українською. Якщо людина до мене звертається російською чи руською, руською, да, то я м, балакаю руською. І тут нічого поганого нема. Тобто е, люди як хочуть, так і розмовляють. Я чисто для себе це хочу. Чисто для себе. Розумієте? <clears throat> Тут нема нічого такого. Я хочу балакати так, як балакали мій дід, моя бабулька. Я хочу співати українські пісні. Я хочу жити в своїй країні, Україні, і м, вміти гарно балакати українською. Це моє, моя велика мрія. Гарно балакати українською, бігло балакати. Не так, щоб там слово таке, слово таке. Хочеться навчитися. А щоб навчитися, мені потрібна практика. Все. І не треба ото там видумувати, якась там материнська мова, якась там привита з молоком і ще з чимось. Що ви таке пишете, господі? Це ерунда якась. Якщо брати вже наші тоді коріння, то я, е, наша е, настояща наша мова — це українська. Бо в мене е, дід, баба, вони балакали такі, я ж кажу, у нас село таке, ну, Покровське тут рядишком. Ой, господи, рука з- з- вже болить. То всі там балакають суржиком. То по, по ідеї я м, повинна балакати суржиком. Але ж я ж кажу, що в совєтські времена оці всі, е, ета, що е, це було типа стидно, стидно е, балакати, як ото село, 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 понімаєте? І це дуже погано, що це, ну, оце таке було до нас е, в голову вбите. Хоча мені було пофіг, якщо чесно. Я приїжджала в село, я балакала так, як е, наші всі в селі. Бо ми ходили в клуб, ми танцювали, ми розвлікалися, ми, ну, як вся, весь молодняк. І я не ходила і не гекала, і не мекала, от така я от не була. Я як всі балакали, так і я балакала. Перестраювалася, і десь, може, смішно получалось, але й балакала. Так що так, не видумуйте оце, ради Бога. І моя мама м, такого ж мнення, як і я.
Ось, е, просто не, не що я буду маму як обезьянку знімати і скажу: "Мама, скажи своє мнение, як ти думаєш чи що?" Ну, ви таке оце теж придумали. Мама підтримує мене те, що я от хочу навчитись. Моя сеструня, е, вона при, е, преподає е, все, всесвітню історію в інституті, да, получається. І вона чистою українською мову, мовою веде е, уроки, ну, щоб ви розуміли. Ось, але отак от, коли ми сидимо в компанії, ось о, приїжджали до нас на мами на день народження, е, там тьоть Наташа балакала руською, мама там балакала руською, і ми якось переходимо, понімаєте, Е, розумієте? І кума там буває слово українське, слово руське таке ось. Не, нема там такого, що там скажуть: "А що це ти так розговорюєш", чи щось по-другому. Як хто хоче, так і робить. Ось, тут без всяких там ета. Я хочу так. А вже ви думаєте, дивиться мене чи не дивиться, це вже теж ви рішаєте. Чи вирішуєте. Я для себе вирішила зробити так. От зараз я так себе почуваю, зараз я так відчуваю, що мені це потрібно. Все. Іншого не буде. Так що такі пирожки. А ви вже думаєте, дивіться, не дивіться, це вже ваші проблеми. Нравиться вам моя вимова чи не нравиться мої, мої якісь там косяки. Це вже таке. Смішно вам, ну то посмійтеся. <laughs> Так що так. І всім дуже-дуже вдячна тим, хто мене поправляє, ті, хто пишуть мені правильні слова. І десь я, коли, знаєте, не, щось не, не так кажу. Ось, це, знаєте, воно закарбовується в, ну, в голові, що, ну, воно ж завжди так, якщо написано, то воно краще запам'ятовується. Так що пишіть і далі. Якщо щось неправильно кажу, пишіть і далі, я це все запам'ятовую. Дякую вам велике, пішла, у мене варення що згорить.